Вітаємо вас, друзі, на каналі Церкви Євангельських християн-баптистів села Недобоївці. Будівництво нашої церкви закінчилося, але життя нашої церкви продовжується. І сьогодні ми вам розкажемо трошечки про те, як саме проходять будні нашої церкви зараз. Проведемо маленький екскурс нашими величками недобоївськими, хто скучив за нашими дорогами, нашими мурами. І ось наш дім молитви, де і будуть проходити сьогоднішні всі події.
Ми сьогодні вас зібрали тут, на цьому місці, для того, щоб е, прийняти таку маленьку участь у, скажімо, великій справі, волонтерстві, да? Будете такими маленькими волонтерами. Е, я знаю, що ви всі молитесь за військових, молитесь про мир на Україні і хотіли би справами, е, як знаєте, в Біблії написано, що ми маємо робити добрі справи, оцими справами якось допомагати і підтримувати. Тому сьогодні ми будемо готувати салат для військових. Надіюся, що вам сподобається ця справа. І ми продовжимо в якомусь постійному ритмі робити отакі вкусняшки для захисників. Давайте ми зараз на початку помолимось і далі будемо обговорювати весь процес.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую, Боже, за те, що ми могли прийти на це, щоб ми можемо приготувати воєнним їсти, салат, будь ласка, Боже, збережи нас на цій праці, збережи воєнних наших, де вони знаходяться, ти будь з нами. Амінь.
Амінь. Дорогий Ісусе, тобі дякую за цей день, дякую, що ми змогли, Господи, прийти, зробити таку маленьку працю, Господи, для військових, зробити їм салати, Господи.
Амінь.
Ти бачиш, що йде війна, зупини її, дай, щоб вже був мир, мир, Господи. Амінь.
Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую, що у нас ракети не літають, не стріляють. Збережи воєнних і дякую, що ми можемо, що ми змогли зібратися. Амінь.
Амінь.
Дорогий Ісус, ми дякуємо за те, що ми могли зібратися тут і зробити добрі справи для наших воїнів, ті, що нас захищають. Амінь.
Амінь. Дякуємо тобі, добрий Бог, за цей день. Дякуємо тобі за те, що над нами світить ясне сонечко, Господь, за мирне небо над нами. Дякуємо тобі за те, що ми живі, здорові і можемо разом приєднатися до Твоєї справи, Господь, за те, що Ти нам даєш добре, велике і вдячне серце, Господь. Дякую за діток, які прийшли, Господь, за те, що вони мають бажання участвувати в житті церкви, Господь, і робити ці добрі справи. Просимо благослови на приготування цієї страви, Господи, те, щоб ми могли з щирим серцем, Господь, і З думкою в голові, Господи, про те, що є люди, які стоять там напередку, Господь, за те, що вони захищають нас, Господь, для того, щоб тут ми мали безпечне життя, Господь. Ми віримо і надіємося тільки на Тебе, що по Слову Твоєму може настати мир на Україні, Господь. Чекаємо цього часу, Господь. Благослови наших військових там, Господь, бережи їхнє життя, їхнє здоров'я, щоб вони живі, здорові повернулися до своїх сімей, до своїх дружин, батьків і діток, Господь. Любимо Тебе і славимо наш добрий, люблячий Бог. Амінь.
Дорогі брати і сестри, друзі, всі, хто слідкує за життям нашої помісної церкви Х Б села Недобоївці, хочемо вам розказати сьогоднішній день. Сьогодні у нас маємо вівторок, і наші підлітки, діти вирішили допомогти зробити салат вінегрет для наших військових. І вони прийшли сьогодні зранку, з десятої години, вже почали варити овочі, їх чистити, для того, щоб зробити приємний подаруночок для наших військових.
Сьогодні в Домі молитви ми проявили з дітьми таке бажання прийняти участь у житті церкви. Діти дуже часто моляться про мир в Україні, дуже часто моляться про наших захисників, про збереження їхнього життя. Тому у нас виявилось таке бажання проявити оці добрі справи до наших захисників, показати через цю справу, через приготування салату, нагадати їм про підтримку нашу, про те, що ми пам'ятаємо, ми вдячні їм за те, що вони стоять там на передовій для того, щоб в нас тут було спокійне життя. Тому маємо таке бажання побудити в молоді, в підлітках, в дітей бачення і розуміння приймати участь у житті церкви і робити справи, добрі справи для тих, хто потребує цього.
Ми вдячні нашому Господу за те, що ми живемо у такому мирному і тихому куточку України. На жаль, на даний час у нашій країні йде війна. І від початку повномасштабного вторгнення наша церква допомагає військовим, допомагає людям, які потрапили у складну ситуацію на території України, де відбуваються воєнні дії. У нас є волонтери, які кожної середи возять допомогу до наших військових. І дуже багато людей, наших сестрів, братів, допомагають. Ми, так як молодь, діти, також вирішили допомогти нашим захисникам, щоб передати їм частиночку нашого тепла і любові. Тому ми сьогодні зібралися, щоб приготувати гарний смачний салатик, і думаємо, що вони відчують нашу підтримку. Ми не можемо бути військовими, ми не можемо захищати наш край зброю в руках, але ми можемо хоча б щось зробити. І перший крок для того, щоб наближити, наблизити і допомогти перемогу, ми будемо готувати їжу.
Сьогодні у нас така подія, ми вперше готуємо такий салатик для наших захисників. І дуже хочеться, щоб найшвидше закінчилася ця війна і була перемога. І наближається свято Різдва. Ми також з дітками хочемо якісь подаруночки. В планах у нас є подаруночки для них зробити. Надіємося, що молодь підключиться до нас, і дітки, і буде дуже гарне свято і закінчення війни.
Мені, як організатору цієї справи, досталася сама відповідальна справа – це чищення і <laughs> нарізання цибулі. Тому ось цими сльозами ми також молимось про нашу Україну, згадуємо про наших захисників і переживаємо їхню біль і нашу.
Я би хотів щиро подякувати нашим сестричкам, які сьогодні працювали з цими діточками. Такі навчання, такі уроки є досить корисні для діток у такому віці.
Рукавички, одягайте рукавички. Сережка, бери. Ви... Отак, ставайте тут біля бурячка. Всіх є ножі і дошечки. Ніж і дошечки маєте. Давай, ставай також, щоб тобі не заважала миска. Я зараз даю ножик, вставай. Е, хто з команди, кожний лідер, станьте біля столів, щоб ви могли допомогти і проконтролювати процес. Я вас дуже прошу, ріжете обережно, щоб ви не порізали пальчики і не махайте ножами так, щоб ви не зачепили сусідів. Беріть по е, невеликих кусочках, в кого бурячок, беріть бурячок. Беріть по, по одному колечку беріть. Да. Я вам, ми вам покажемо, як, щоб ви знали просто, які завеликі. Да. Давай, бери ніж. Не дуже великі. Зараз... Ні, ні, дивіться, Ріта вам показує. Дивіться, вона вам покаже, які завеликі.
Ось десь такі полосочки. Ну, приблизно такі, так.
Да.
Да.
І далі кубиками.
Спочатку полосочки, а потім вже.
Повертаєте отак. Раз. Раз. Розвертаємо. І тоді згортаєш у тарілочку. Тако. Піднімемо, добре? Давай саменько. Це так.
Але розрізав.
Е, Нікіта, не так ріж, бо у вас будуть дуже різні кусочки. Ріжеш спочатку полосочками, подивись, як Денис ріже. А, ну давай. Давай. Все, головне, щоб вони не були дуже дрібненькі, так щоб у вас плюс-мінус були одинакові. Ну, такий ріж.
Лиш обережно пальці ваші. Обережно, да, щоб ви не порізали пальчики. Молодці. Ріжете спочатку полосочки і потім кубики. От такі кубики у вас мають бути, а оце це щось дуже здорове. Крупний, дуже крупний. Е, Інеса, передивляйся, який крупний розрізай е, однаковими кусочками. Трошки крупніші ріжте. Добре, да. Трош... Да, супер. Угу.
Чи
Супер. Все, угу. Висипай. Можеш брати по два колечка. Бери два колечка. Кухня. Бери два колечка, береш? Отак. І бери ніж. Тако. Ріжеш і береш собі цією ручкою, повертаєш бурячок, повертай. Отак. І далі. Молодці. Все. Сережка, не спіши, не спіши. Ви все встигнете, ще є що різати. Це тако. Що у вас? Е, чуть-чуть крупніше можеш різати. Коли воно буде.
Чи менше, чи більше?
Ні, оце оце великий дуже. Бери мій. Бери мій, знімай. Два кусочки, щоб він не крошився, знаєте, бо це картошка, вона маленьким. Отак. Все, то вже не розрізай далі. Супер. Угу. Добре. Емік, чуть-чуть більше ми ріж, добре? Сережка, це дуже багато, дуже багато. Подивися, які здоровецькі ти ріжеш кусочки. Трошечки менше. Бери поменше буряка. Давайте ми поки що ріжемо, а то...
Диви, все є. Диви, як ще хорошо порізано. Да, як хорошо.
Зараз вам, вам дають миску.
Зараз ми... Ерік! Мені це казала. Ти не суп вариш.
Давай тако, я вже тобі показала, як, і так він собі запас зробив.
Дай мені буряки.
Все, все буде.
Не показала. Та я їх поклала.
Давай. Ні, най вони вже самі ріжуть.
Да.
Так покажу тобі.
Це два куска.
Ну давай попробуй. Тільки про це говорили. А ти чуєш, але не слухаєш, але не чуєш. Я буду сидіти коло вас.
О, давай. Давай, щоб вона не обзивала ні.
Хорош.
Аделіна є кожен.
Все, не махай ножем, давай ріж.
В следующий раз будемо олів'є робити.
Олів'є?
Да, щоб можна було щось під'їсти.
<laughs> Що ви буряк не меню? Буряк корисний.
Я їм лиш білий.
Да. Що, бурячок дати? Ви хотіли, щоб ви приходили. Сережка, не халтур. А ну забери руку. Що, бурячок? Від буряка. Посміялися і плакали. Що це?
Ну дивись, який кусочок. Треба його отак дорізати, бачиш?
Угу. Даємо на другу порцію.
І поваром, і художником.
О,
О, бачиш? Я так думаю. Скоріше всього, що ти художником будеш.
ти ще успієш і там вивчитися, і там.
Може таке, що гроші будеш малювати там.
А я не малював, у мене вдома їх куча.
Да, їх там багато є. Вже на це і то це забагато. Все, достатньо.
Ану. Що, пробуємо?
Чекай, між тобою.
Тарілочку.
Да, да.
Росія закрасила.
Е, давай, хай Маша їсть.
Чекайте, чекайте, не, я це вот.
Дівчатка, ложечкою набирайте салат і притискайте у відеречку, так, щоб він трошки втрамбувалося. І наповнюємо, ну, доверху наповнюємо. І потім накриваємо кришечками і будемо. Е, так, можете починати. Устелюйте дно і потім так чуть-чуть приминайте його. Такий гарний, червоний. М?
А вони точно?
Ну, там
А хто сказав це робити чай?
Е,
Кому клас? Трохи лишити на одну миску.
А воно не треба сюди все, це ж не таке. Ще сир, ще сир.
Це друге. Ні, ще треба.
Ні, е, ні, хватить цього. Е, ні, на стіл не стало.
Ой, диви, хто такий кусок порізав.
Е, дай.
Після того, як дітки закінчили приготування цього винегрету, вони розклали його по відеречках і зготували для того, щоб можна було передати їх волонтерам, а волонтери віддадуть вже нашим військовим.
Питається село.
І також вони всі написали по декілька добрих, теплих слів подяки, привітання для наших військових. Щиро дякуємо вам, всім тим, хто піклується зараз за нас, хто ціною власного життя і здоров'я береже мир Україні.
Е, куди її? О,
Це не відповідальне, я це не люблю.
е, солити? Вон там на тій кухні старі. Там, де в таборі їсти. Я ще там не вийду.
А ти підписати? А ти підписука ще одну. А що у твоєї сестрички?
Сірий. Вона відеречко.
Почекай, дай мусор. Куда? Ними можна качатися.
Шикарно.
Так, акуратно. Це відро далі кладемо.
Да, позамітайте, повитирайте, щоб було чистенько.
Денис,
Будьте тут, ми зараз
Я з тобою, я з тобою, я з тобою.
Потиснеться. Потиснеться.
нехай. Хто ще хоче їхати? Може, чекати.
Дайте. Ми стоїмо коло тебе.
Дядя Славі?
А ми теж їдемо. Так.
Закривай, щоб хто не порозумів.
Піде запах по машині. Да.
Все, тоді ми... Є всі?
Ідіть по одному відеречку.
А куди?
О, та ти крепкий.
Він знає казати.
І вже на наступний день наші військові
О.
Борис, збери їх сюди всі.
пригощалися ось цим смачненьким салатиком, який приготували для них наші діточки.
Я би хотів всіх подякувати учасників оцієї допомоги. Ви зробили велику справу. Там військові будуть дуже вам вдячні. Ми це все доставимо їм, і нехай вони відчують частиночку, частиночку тепла. У них також такі дітки залишилися вдома і теж переживають за них. І хотів би, щоб ви теж пам'ятали, що завдяки цим військовим вам тут добре, правда? І тепленько, і світло є. Хотів би побажати, щоб ви слухали батьків, поважали їх, цінували ними, і щоб вас Бог всіх-всіх рясно поблагословив. Надіюся, що це не остання зустріч з вами, не останні допомоги, але надіємося на співпрацю з вами і надалі. Ви завжди у кожній своїй молитві не забували про нашу державу, про наших військових, про медиків, які турбуються, які переживають за цей мир. І саме більше всі моліться, щоб Господь післав мир нашій державі.
Це нам дітки винегретик передали. Дуже дякуємо.
Діти з церкви села Недобоївці приготовили нам такі смаколики, вінігретчик. Дякую вам. Хай Бог буде з вами.
Шановні діточки, дякуємо вам за вашу працю, що зробили такий смачний вінігрет. Хай вас Бог оберігає.
Е, Щиро дякую дітворі за те, що приготували нам вкусняшок. Е, Хай вас Бог оберігає, а ми захистимо. Слава Україні!
Дітям за допомогу військовим, за вкусний вінігрет.
Величезне дякую дітям, які робили для нас цей смачний вінігрет. Дякую, що не забуваєте. Слава Україні!
Героям слава!
У Біблії є такі слова: «А добро чинити і ділитися ним не забувайте, бо такі жертви приємні Богові». Євреїв тринадцять шістнадцять. Ми закликаємо кожного із вас приєднатися до цієї справи. Нехай такі прості речі будуть великим нагадуванням про те, що ми пам'ятаємо, ми любимо, ми молимось і віримо в те, що Бог обов'язково принесе мир та перемогу Україні.
Ми чекаємо на вас!